На момент 23-го року досягли не більше 35 років, мають вищу юридичну освіту, крім номінації «Студент-правник», та досягли найкращих результатів за фахом протягом 23-го року. Отож, більше деталей про даний конкурс до нашого етеру доєднується ЄВГЕН КОТОРОБАЙ, це координатор конкурсу «Молодий правник року». Пане Євгене, доброго дня і слава Україні!
Героям слава! Чути мене так? Добре?
Так, вас чути, все добре, будемо розпочинати нашу з вами розмову. Отож, давайте дійсно на сам початок про сам конкурс, в який раз вже його проводите?
Ну, сам конкурс у нас проходить з 2013 року, тобто вже трохи історії маємо. Він якраз був започаткований в той період, коли був розпал Революції Гідності, і якраз мав таку досить символічну основу для цього.
Ну, взагалі, якщо дивитися на тенденцію минулих років, наскільки активні правники наші, молоді?
Правники досить активні, збираємо от минулого року, до прикладу, у нас було десь біля 1500 учасників за 13 категоріями, номінаціями. Тобто ми вважаємо, що це такий досить гарний показник і, в принципі, активності молоді і досягнень і в правовій сфері.
Як визначали номінантів в попередні роки?
Номінантів визначає наше почесне журі, до якого входять представники заслужені, це є представники керівництва, декани, ректори університетів, входять представники керівників державних органів, народні депутати, судді. Тому така досить широка у нас представництво, десь біля 40 членів журі було минулого року, цього року десь буде також в такому же радіусі.
Ну, взагалі, за час повномасштабного вторгнення, чи розширювали ви список номінацій і які номінації будуть цього року?
Так, ми розширювали, у нас додалися номінації, які якраз пов'язані з повномасштабною, зокрема, це є молодий правник, захисник військовослужбовців. Також у нас був молодий правник системи безоплатної правової допомоги, які активно долучаються, допомагають військовим, ветеранам, людям БПД. Тому така от якраз специфіка цього року з'явилася. Також в цьому році додалися ще додаткові номінації. Це є представники юридичних клінік, це є представники адвокатських об'єднань, і також у нас є представники правоохоронних органів. Також одна із номінацій доєдналася до цього року, підтримали також, щоб максимально широко показати весь спектр юридичних послуг і життя.
Пане Євгене, ну але, власне, чому такий от віковий ценз дійсно до 35 років і досягнення за 2023 рік? Що може бути, що може рахуватися досягненням?
Така категорія у нас саме тому, що згідно з законодавством України про молодіжну політику, у нас молодь до 35 років. Ну, можливо, ми з євроінтеграційними процесами ця цифра буде змінюватися, але на даний етап вона саме така. Тому і вибрано, що у нас молодь, і ми хочемо підтримати саме молодих правників, тому що вони такі досить вразлива категорія, тому що вони йдуть, вони тільки почали свій шлях професійний, і вони особливо потребують підтримки, щоб їх руки не опускалися, тим паче в такий складний час для держави. А врахуючи те, що робота юриста – це як майже лікар, і вона дуже складна, вона 24 години на добу, тому якраз і дуже важливо саме відмітити здобутки. Здобутки можуть бути різними, в кожній категорії є своя специфіка, в кожній категорії є певні такі прапорці, які є ключовими.
Угу.
Зокрема, наприклад, в системі безоплатної правової допомоги це є кількість наданих консультацій, кількість успішних судових засідань, це є консультація населення, тому там це як приклад. У студентській категорії це якраз активна участь у громадському житті університету, також успішність навчання і додаткові якісь досягнення, це є підвищення кваліфікації, проходження, да, якихось практичних заходів, які допомагають розвиватися студентам. І в кожній категорії, в принципі, є така своя особливість, яка оцінюється членами журі.
Ну, взагалі, як тоді, розкажіть більш детальніше, як заповнити анкету на участь, на що робити наголос під час заповнення даної анкети?
Анкета у нас перш за все розміщена на сторінці нашого конкурсу в Facebook, також на сторінках наших партнерів. Вперше за все, для того, щоб успішно подати анкету, треба вказати саме детальну інформацію щодо досягнень. Тобто це має бути прописано чіткі параметри, які будуть підкріплені документами. Тобто у нас ще один з пунктів – це є доєднання пакету документів, які підтверджують ці досягнення.
Тому якщо там були от наукові публікації, були успішні судові кейси, це все підкріплюється відповідними витягами, скан-копіями документів, які можуть підтвердити ці здобутки.
Доки триває період прийому заявок?
Період заявок вже тут дуже такий гарячий, тому що 16 число субота, до кінця дня у нас залишається ще термін встигнути подати заявку. У нас конкурс прийому вже триває біля місяця, якраз у нас завершальний етап прийому анкет, далі ми будемо вже проводити оцінювання і буде у нас нагородження фіналістів і переможців на форумі молодих юристів, який пройде 30 листопада в місті Київ.
Угу. Ну, а взагалі, скільки, чи відома вже цифра, скільки на даний момент подано заявок?
На даний момент у нас близько 1000 заявок вже маємо. Я думаю, так як у нас всі зазвичай відкладають до кінця, то у нас зараз дуже активна пора і заявки надходять, надходять просто сотнями в останні дні, тому чекаємо цифри не меншої, ніж в минулому році.
Угу. Ну і що отримують переможці?
Переможці отримують, перш за все, це нагорода, так би мовити, як Оскар юридичний маленький, плюс отримують подарунки від наших партнерів, це юридичне видання «Юридика», Юринком Інтер, також від проекту американського допомоги USAID, також будуть публікації від американських правників і також просто приємні сюрпризи від наших друзів і партнерів, які підтримали конкурс цього року.
Дякуємо вам, пане Євгене, за те, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Отож, ЄВГЕН КОТОРОБАЙ, координатор конкурсу «Молодий правник року», власне, був з нами під час прямого етеру. Ну і на цей момент це все, що встигаємо розповісти. А вже після 16:00 більш детальніше канцлер Німеччини Олаф Шольц та керівник Росії Володимир Путін сьогодні проведуть